"Барса" розширює горизонти. Новий філіал футбольного центру з'явився у селі Коровинці Недригайлівського району. Маленьким барсятам подарували поле зі штучним покриттям для мініфутболу та новий спортивний інвентар. Побувала на Недригайлівському святі і наша знімальна група.
Ці хлопці вже знають всі ази гри у футбол, а тепер розвиватимуть свої вміння на новенькому спортивному майданчику. Сьогодні їх радості немає меж.
Ми дуже раді, у нас ще ніколи такого не було.
А скільки футболом?
Я з 5 років.
А ти?
А я з 12.
Відтепер учні Коровинської школи ганятимуть м'яча на новому полі зі штучним покриттям. Навчатимуть юних футболістів 5 кваліфікованих викладачів. Тим паче, що з відкриттям майданчику любителів футболу тут побільшало.
Це дуже чудово, що в області діє дана програма, що до занять ми змогли ще більше долучити дітей.
Нову «Барсу» створювали за всіма європейськими стандартами. Тут і нові м'ячі, і гарне спортивне обладнання. Та головне – бажання юних барсят до гри, каже директор футбольного центру.
На сьогоднішній день ми бачимо, що маємо нове поле, кваліфікованих гарних тренерів і саме головне от бажання цих хлопців бігати в дощ, не в погоду, але вони очі світяться, вони біжать, вони грають.
Ця програма розвитку дитячого футболу унікальна, і саме її реалізація має на меті популяризацію здорового способу життя серед молоді.
Взагалі Сумщина перша серед областей України має таку програму і приступила до її реалізації на виконання соціальних ініціатив нашого президента Віктора Федоровича Януковича.
Цей філіал вже п'ятий на Сумщині, але на цьому керівництво області зупинятися не збирається. До 2015 року такі школи планують відкрити в усіх районах. Юлія Настенко, Віктор Лапченко, канал РТС.